Отож, друзі, Українська агенція нерухомості Realtor 3D в Іспанії. І ми зараз знаходимося в ось такому будинку в Гандії, де в нас для вас квартира досить непогана. Це фактично центр міста. Бачите, так виглядає головна дорога. Ходімо дивитися. І так, друзі, у нас квартира на огляді 88 тисяч 90 квадратів. Три спальні, два санвузли. Давайте почнемо з першої спальні. Дивіться, ось так вона виглядає. Значить, по ремонту скажу, як на мене, досить таки непогано. Тут в цій спальні ми маємо вмонтовану шафу, вона досить таки нова, як на мене, тобто ще може прослужити без проблем. Тут в нас санвузол, їх тут два. Дивіться, ось в такому стані санвузли. Тобто це все не нове, тобто ванна, бачите, вмивальник, унітаз, але ще може прослужити. І в цілому по плитці, як на мене, ремонт дуже хороший. Йдемо на балкон, у нас тут балкон. Подивіться, який гарний вид сьогодні, 16 листопада, дуже гарно світить сонце, просто неймовірно. Рухаємося далі. Далі ми йдемо до наступної спальні. Ось така наступна спальня тут. По ремонту теж скажу, що, як на мене, ще непогано. Маємо теж вмонтовані шафи. Тут вони поставили якесь таке, було колись тут ліжечко, і тут у нас вікно в патіо в цій спальні. Воно невелике, але воно є. Ось такий тут санвузол. Маємо ванну. Ось так він виглядає. Тобто ще бачите, двері теж хочу звернути увагу, їх не потрібно міняти, вони ще можуть прослужити доволі довго. Добре, і ще третя спальня, вона досить таки мала. Тобто вони тут не поставили навіть ліжко, якщо ви бачите, ось такі тут речі. Але тут можна невеличке ліжко встати. Тут що плюс дуже велике вікно, і виходимо, звичайно, в патіо, але воно досить таки велика. Рухаємось далі. Навпроти ми маємо кухню. Ось такі тут гарні тут кухні. Бачите, тут ще маємо трішечки місця, щоб поставити якийсь стіл, тому що його тут немає. І господарчий блок. Вигляд з господарчого блоку. Так, і тут ми маємо вітальню. Ось вона така досить велика, бачите, біля вхідної зони. Тобто трішки старий стул і стільці, але вони ще можуть прослужити, дуже симпатичні дивани. Але те, що вона велика, мені дуже подобається. І вона дуже світла. Дивіться, вікна у нас на головну вулицю. І вона дуже світла. Тут два вікна, сонячна сторона, тобто завжди буде тепло.